У Кривому Розі працюють вісімнадцять мистецьких шкіл, де навчаються понад шість тисяч триста дітей. І майже тисяча учнів пільгових категорій здобувають освіту безоплатно. З першого вересня минулого року з дотриманням відповідних заходів безпеки мистецькі школи працюють у змішаному форматі. Можливість навчатися офлайн з'явилася і в одинадцятій музичній школі.
Ми продовжуємо все робити, щоб діти могли отримувати освіту і культурно розвиватися, і могли бути в музичних школах. Тому зараз в Долгінцівському районі відремонтували, побудували, будемо казати, укриття для того, щоб в воєнний час діти теж могли відвідувати нашу музичну школу Долгінцівського району і мати можливість навчатися.
В одинадцятій музичній школі навчаються понад триста учнів. Для їх безпечного перебування на уроках у закладі коштом міського бюджету капітально відремонтоване підвальне приміщення. Тут одночасно можуть знаходитися п'ятдесят людей.
Ремонт укриття ми почали в вересні місяці. За півроку воно у нас було завершено. Зроблена там гідроізоляція всіх стін, підлоги, сучасна вентиляція, освітлення, проведений інтернет, сучасний санвузол. Школа представлена художнім відділом, де навчається дев'яносто учнів, всі інші займаються на музичних інструментах. Всі направлення – контрабас, віолончель, флейта, ударні інструменти, вокал, дуже багато гітаристів. І всі активно навчаються, приймають участь в різних конкурсах.
Укриття відкрите цілодобово, тож під час повітряних сирен навіть уночі може приймати жителів довколишніх будинків. У приміщенні є окремий простір для кожного відділу.
Тут добре, затишно. І в цьому році ми малюємо портрети мам. Кожен свою маму малює в казковому образі.
Малюю картини фарбами, ліплю, малюю маркерами і олівцями. Я мрію стати видатною художницею.
Сьогодні діти підготували музичний подарунок гостям. У Кривому Розі для безпеки містян встановлено сімдесят модульних укриттів на громадських зупинках. Підготовлено понад триста укриттів та більше двохсот пунктів незламності. Один з таких в листопаді відкрився і на базі одинадцятої музичної школи.
Він обладнаний генератором. У нас сучасний інтернет Starlink, також є автономне освітлення.
Термопоти, чайники, чай, кава, все, що ми можемо запропонувати. І саме головне, наші жителі можуть підзарядити свої мобільні пристрої, всі свої гаджети. І коли в Довгинцівському районі тиждень назад був блекаут, не було у нас освітлення, то ми надавали послугу дуже багатьом людям нашого району. У нас було за цей період, за тиждень, сто чотири відвідувача. Працювали ми цілодобово.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.